Ну что, получили мы посылочку от Светули, вкусную рыбулю. Открываем. Вау! Это что такое, интересно? Ага, ага, ой, тут очень много надо открывать. Очень много надо. Вот, наконец-то я уже почти добралась до нашей икорочки. Вот. Вот, что это такое? Икра. Ой, две банки, слушайте, это вообще. А тут что такое? Ого! Так это еще что-то пепсикола или что это? А, а це що, водичка? Ну, дякую вам велике, Светулечка, мы очень довольны. Мы видим, что все достойненько. Спасибо вам за посылочку. Сейчас мы посмотрим нашу Дунаечку. Так, Дунаєчка є дуже добра, гарна. Це ми вже коли ввечері сядемо їсточки, ми обов'язково вам ще доснімемо. Дуже гарно, дуже задоволена і велике вам дякую, Світулечка. Покупайте рыбулечку, икрулечку, все у Світулечки. Спасибо вам большое, дякую. Ну что, вот смотрите. Я у Светули заказала дунайку. Чистая, прочищенная. Посмотрите, это не селедка. Гляньте, как прочищено. Жабры убраны. Боже, Светочка, очень довольны. Спасибо тебе большое. Очень довольны. Пусть клиентов будет у вас еще больше.
Дунаєчку ми получаємо. Уже я пішла на перший заказ, дівчатка. Первих дві дунаєчки уїжджаю. І всіми любима наша
А ми до вас в ранковий час.
зайчик. А ну пропусти нашу любиму бабушку Галю.
Хай, хай виставляє, хай виставляє. Давай.
Бабушка Галя, треба переступити.
Я почекаю, я почекаю.
А ти чекай, чекай, я прийду через роки.
Да.
Сейчас, зайчик, ми получаємо Дунайку сьогодні, звісно. Так, двісті костік, двісті сімдесят баночок сьогодні буде. двісті сімдесят, скільки, зайка?
Дві.
двісті сімдесят, бабушка Галя, добрий день. Наша зв'язочка, наша богиня.
Добрий день.
Проходьте до нас.
Щоб я ще не впала в тебе.
Бабушка Галя моя.
Я прийшла, вже я виздоровіла, прийшла, бо тебе давно не бачила. От. І хочу тобі сказати за Дунайку, це ж просто бомба.
Да.
Жирна, вкусна, пахнюча.
Дві картоплі в мундірах, одна цибулина і одна дунайка. То, що на- І можна й помідорку, як дозволяють гроші.
Ну, бабушка Галя, ви вже. Бабушка Галя, ви їли в цьому году Дунаєчку?
Я вчора їла.
Ви вчора їли?
Да, дунайку їла.
А де ви взяли?
А де я взяла, в мене є такий друг Вова, і мені, мене вгостив дві дунайки.
А я вас зараз теж угощу.
Ні, є в мене вдома, не треба.
Да. Ні, мені не треба то, що у вас є. То, що у вас є, то
Коли, коли треба буде, я в тебе попрошу, дай тебе свою Калинівку рідну, Каті, Саші, Колі, Галі, всім.
обіймаємо, цілюваємо, да. Дивіться, Калинівка, вам вітання, да, бабушка Галя?
Все. Да, да, велике вітання.
Вітання, да? Ну, бабушка Галя, мира, добра сам.
Давайте, добрий час вам, щоб ви торгували, щоб до вас люди ходили, як за хлібом.
Спасибо, бабушка Галя, ми вас обіймаємо, цілюваємо. Утро, наче сьогодні п'ятниця? Сьогодні п'ятниця. Е, ой, сьогодні головки в храм треба ж буде вести. Той Костік, головки в храм сьогодні. Да, да, я ж, ми ж по п'ятниці возимо в Олексіївський храм, де кормлять дуже-дуже-дуже багато дуже хороших людей. Так, наші хорошенькі, п'ятниця почалася, двісті сімдесят одну банку ми отримали Дунайки. Спочатку сто сімдесят дві, а, сто сімдесят дві, потім сто нам довезли. Мої хорошенькі, ціна на Дунаєчку п'ятсот п'ятдесят гривень, чотири обалденно класні штучки. Ви знаєте, що Дунаєчка, вона сама полезна рибулечка. Значить, с- саме полезне в цій Дунайці, це, дівчатки, мій хребет. Хребет, коли ви, допустимо, ви всегда знаєте, що хребет обібрали і взяли його, викинули. Ні, мої красуні, його треба трошки обсмоктати, тому що в ньому є дуже-дуже-дуже полезна юшечка. Значить так, чотири обалденно класні дунаєчки стоять п'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, вона, дивіться, вона вся зачищена, вона йде без сукровиці, вона, дивіться, аж глянцева, блестяща. Мої хорошенькі, Дунаєчка буде, ну, ви знаєте, що сезон Дунайки, він буде до Пасхи, правильно? Сезонний. Потім, в будь-якому случаї, люди, які займаються Дунаєчкою, вони її що? Солену вакуумірують в морозилочку, і в будь-якому случаї вона вкусненька. Чи вона солена, чи вона така, ну, але кожен із нас хоче поїсти свіженько. Дівчатка, десять двадцять. В десять двадцять дівчинка заказала дві дунаєчки. Я не знаю, як ми дійдемо до восьми часов, до восьми утра, тому що до восьми утра вже там є триста з чим-то заказиків. Дівчатка, як ти, дівчинка, сказала, що об'яснити, як замовлення відбувається? Дивіться, кожне утро, ні, вона по-другому сказала, як вона сказала?
Розжувати.
Розжувати. Дивіться, наверно, якщо я вже плохо розжовую, кожне утро ми робимо по п'ять-шість роликів і розжовую ще раз, дівчатка. З шести утра до часу дня, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. І ваш заказ, ваша адреса. Дівчатка, ну ще я хочу сказати, ви робите напоминалочки мені, потім на мене обіжайтесь. Якщо ви написали замовлення в шість утра, а в дев'ять мені ставите мільйон знаків вопросів, ви за мене забули. Так хочу вам сказати, що до дев'яти часов чи до восьми може Дунайки вже не бути. Потім ви на мене ображаєтесь. Ще хочу сказати, мої любі, якщо ми не встигаємо, бо дівчинка пише, пишу два дня. Правильно, ви пишете в дев'ять утра, дівчатка. Я ж не сидю, дивіться, якби ж ми сиділи, я з вами приходжу на роботу, ми з вами торгуємо, ми з вами уходимо. Все робиться при вас. Я не винувата, що вона продається. Вона продається. Рибулечка має свойство продаватися, ви ж знаєте, да? От перший заказ десять, там я ж кажу, десять з чим-то, вечора, вечора.
Це поки я дойду до восьми, я уверена, що Дунайки не буде. У нас повний привоз Дунайки. Дівчатка, відкривайте Інстаграм, Тікток, привоз, номер телефончика, рідні мої. Якщо ви не встигаєте взяти в мене, будь ласка, візьміть в другому місці. Ви знаєте, ми ні за ким, ні за чим не ганяємося. Хватить всім, і вам, і другим, і третім. Але ви просто, бо дівчатки, я ж кажу, ну багато хто ображається, нам опять не хватило. Дівчатка, ну правда, ну я нічого не можу зробити. Я її продаю, ви знаєте, я ж не сидю ногу на ногу, нічого. Значить так, сто сімдесят дві получили, потім ще сто довезли. Добре утро.
Что так рано, дадите мне колбаску.
Беріть собі, да, беріть, я вам звісю. Е, дівчаточки, ви знаєте, що Дунаєчка, вона мало-мало сольна, вона дійсно дуже смачна. Вона йде чотири штучки п'ятсот п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що сезон Дунаєчки буде у нас до Пасхи, свіженько буде, але ще время є, ще цілий місяць. Ви вибрали собі?
Выбираю, выбираю.
Вибирайте, вибирайте. Так що, мої ріднесенькі, Дунайка є, ми теж є. Зараз будемо получати лящика, сто кілограм лящика. Вчора ми при-, там осталося он до ящичок один, зараз привезли сто кілограм. Мої хорошенькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Хорошенькі, значить так, Дунаєчку получили, зараз ще получимо лящик. Але ми з вами давно з цієї сторони обзорчик товара не робили. Значить, давайте, мої хорошенькі, Леся, диви, яке чистесеньке. Бачите, яке я для тебе мию, бачите? Значить, дивіться, мої хорошенькі, значить, що по поводу ікри? Ікра ціна не мінялася. сімсот-вісімсот гривень іде за сто грам. Дивіться, крабики, нуль сім банка, дівчатка. шість тисяч, нуль п'ять банка. Лящик, бо що, диви, диви, Леся. А ну подивися. Це все, а диви, який гігант. Ого, диви, Костян. Ой, диви, диви, оце лящунька.
Ну, все, який з ікорочкою.
Оце лящунька. Значить, получили сто кілограм Костік. Іди вилажу там в одну стопочку, зараз ми до нього дійдемо. Зараз ми зробимо обзорчик товара. Чи тут то його виложимо, ми ж не весь занесемо, да? А ну вилажу, де вставити. А ну знімай, зайка, цю банку.
Та тут же видно, що це все лящ.
Видно, а ну знімай цей, на пол ставлю, зайка мой. А ну давай.
Ні, на стіл.
Значить так, Костік, ти поки... Ну, нічого, що продасться, що нам робити? У нас все продається. Став це ще тут, зараз ми склад завеземо. Це мальчик привіз сюди сто кілограм. Костік, ти туди ставиш, да? Так, мої хорошенькі, дивіться, любий лящик, який ми не відкриваємо, а ну, Костянка, покажи. Ні, той крупний треба, зараз ми його розріжемо, став його. Чи, чи, значить, що ми лишаємо тут три ящичка, а то на склад веземо?
Да.
Да? А ну давай, це який ящик. Так, зараз буде вам міні-обзорчик, Леся, іди до мене ближче. Начали з ікри, заканчуємо. Диви, який, боже, він весь, дівчатки, дивіться, він, боже, дивіться, який ікри, красоту. Значить так, мої хорошенькі, дивіться, ну, почали з ікри, значить, дивіться, п'ятсот гривень за кілограм, лящик без чешуї, без з ікрою, шістсот-сімсот грам, він весь просто з ікрою. Давай, зайка, другий. А ну, все, тут ще. Так, одним словом, ні, Костянка, ти не винімай, давай, занось туди три ящичка. Леся, іди до мене, дивіться, навіть отакий маленький лящик, він теж йде з ікрою. В ньому десь шістсот-п'ятсот грам. Так, а я вам щас точно скажу. Костік, іди сюди. А ну, Леся, В гості. Так, мої рідненькі, дивіться, в ньому п'ятсот вісімдесят грам, дівчатка, п'ятсот гривень за кілограм, отакий лящик без чешуї. Е, зайка, ні, ні, зайка, давай так, е, занось три ящика туди, а ці, кицюнька моя, вези на склад, да? Щоб ти не тягав, то занось. Ти занось, а це на склад. Так, мої хорошенькі, лящики витерла, зараз. Обзорчик, значить так, е, крабики я вам сказала, ікра сімсот-вісімсот гривень за сто грам, чорна ікорочка вісімдесят доларів сто грам, щучка, дівчатка, сто грамова чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамова тисячу. Дикий лосось, отака дуже смачна, сьогодні заказали ми, двісті, сьомга сто п'ятдесят, дуже смачна сайра сто двадцять. Дівчатка, печоночка дев'ятсот, п'ятсот, двісті п'ятдесят і сто. Е, Ікра мойви дуже вкусна, вона йде е, не солена, вона сто сімдесят гривень. Е, Олежка, іди три ящичка забирайте. Так, Леся, йдемо до рулетиків. Дівчатки, ми, ви знаєте, що вчора отримали дуже-дуже багато рулетиків. Рулетики всі знаходяться у нас в складі. Все лежить в холодильничку. Кстати, тут щось перегоріла лампочка, да, і треба буде її. І ми якось зараз. Олежка, а в нас тут дві лампочка перегоріла. Це треба десь зверху подивитися, да, поміняти її. Ти не електрик? Ні?
Чувство стану.
Каже, чувствую стану. Значить так, ми кажу, дивіться, колбасани, круасанчики, е, форель з ескаларою, тунець, е, форель, подожди, форель і ескалара, кальмар з тунцом, да? тисяча гривень за кілограм. Оці дуже смачні колбаски, це в нас іде тунець і мерлін, тисяча двісті, осетринка тисяча двісті, вишня тисяча двісті, каракатиця тисяча двісті. Всі мої любимі наші тортики є з мідіями, є з сиром, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Мерлін стоїть дев'ятсот гривень. Котлетка дуже смачна, це іде камбала з форелькою, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Дуже смачний тортик торнадо, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Копчений тисяча чотириста. Малосольна форелечка дев'ятсот гривень за кілограм. Мерлі, цей тунець тисяча двісті. Ескалара стоїть, скільки ескалара стоїть? дев'ятсот. Дівчатки, сьогодні привеземо одна бутилочка, цього осталося масло. Ми його все продали. Масло вісімсот, таке сімсот. Масло первого отжима, воно можна і пити, і в салаті. Сьогодні получимо хамон, тому що хамон остався тільки полкілограмовий п'ятсот гривень. Так, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Обзорчик ми вам зробили, товарчик ми вам показали. Мої хорошенькі, замовлення, зараз сідаю на заказ, який перший заказ десять з чим-то. Так що, мої хорошенькі, пишіть на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зайчик, іди до мене, моя Лех, що, будеш електриком уже? А ти чекай, чекай, я прийду. Обіймаємо вас. Да. Виключай. Леся, ти тако не...
Чого в мене одинадцять секунд?
Чуєш, а ти знаєш, ти тако не виключаєш, а я ж можу.
Есть, да?
Що, животики?
Ну, ну, не животики оті, що.
Пузики. Хребет, е, ну, ви поняли, брюшки.
Ну, за сто пятьдесят гривен.
Є, є, вчора ж рибульку робили, все є.
А я ж посмотрела.
А, ну ти.
Что время?
<laughs> Спасибо вам.
Ты пришла.
Сейчас, сейчас даем вам. Давай, давай.
Не, ну я не, я не спешу.
Не, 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 вот даем. Чего, не надо, чего ти ждати? Включай камеру, кажу, включай камеру, що ти тут?